Сьогодні Державний реєстр виборців почав друкувати попередні списки та іменні запрошення на вибори 25 травня. 8 травня попередні списки передадуть дільничним виборчим комісіям, а вже наступного дня, 9 травня, ДВК виставлять списки для уточнення. До 12 травня кожен виборець повинен отримати іменні запрошення для участі в голосуванні.
Якщо запрошення не отримано, це є перший сигнал для того, щоб перевірити себе, чи є дійсно людина у списках виборців. Перевірити себе можна як в Державному реєстрі виборців, так і в дільничній виборчій комісії. Дільнична виборча комісія зобов'язана працювати з 9 до 6 години, а Державний реєстр виборців працює у звичайному режимі з 8 до 17:15. Відповідно, і вихідні, і святкові дні будемо працювати. Якщо буде необхідність, значить люди можуть звертатися.
Перевірити себе в списках виборців можна до 19 травня.
Для цього необхідно мати з собою паспорт. Відповідно, якщо людини немає у списках виборців, треба мати з собою копію паспорта на дільничну комісію, а до Державного реєстру можна звернутися тільки з паспортом. І на місці ми зробимо копію, людина напише заяву, ми її включимо у Державний реєстр виборців і, відповідно, у уточнених списках ця людина вже буде по тій адресі, по якій вона зареєстрована, і буде мати право проголосувати.
В день голосування 25 травня жодні зміни, крім виправлення неточностей до списку виборців, виборча комісія не вноситиме, в тому числі за рішенням суду, кажуть в Державному реєстрі виборців. Тому просять людей не зволікати і перевірити себе у списках заздалегідь.